Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. З вами Віра Шестакова, і сьогодні будемо говорити про таке. Сів п'яний за кермо, втратив авто. Президент Польщі підписав поправки до Кримінального кодексу, які передбачають конфіскацію автомобіля. Нові правила. З березня дві тисячі двадцять третього року змінюються правила перебування українських біженців у Польщі. Нульовий податок залишається. У Польщі збережуть нуль відсотків П Д В на продукти харчування. Без бар'єрів. У Польщі створили проекти для тих, хто бажає говорити українською, але не знає, з чого розпочати. Президент Польщі Анджей Дуда підписав поправки до Кримінального кодексу. Серед змін можливість конфіскації автомобіля, яким керував нетверезий водій. Водіям, які мають у крові не менше ніж півтора проміле алкоголю і сіли за кермо, доведеться попрощатися із автомобілем. Також конфісковуватимуть авто, якщо водій має в крові понад нуль цілих п'ять десятих проміле алкоголю і спричинить Д Т П. Також зросте максимальне покарання, яке можна застосовувати за вчинення Д Т П. За спричинення тяжких тілесних ушкоджень або смерті нетверезому винуватцю Д Т П може загрожувати шістнадцять років позбавлення волі. Раніше це, до речі, було дванадцять. Положення про конфіскацію автомобіля набирають чинності через рік з дня опублікування закону. Більшість інших змін діятимуть вже через три місяці. Детальніше про них прочитаєте на порталі Nasha Polsha крапка пе ел. Польща готується до можливої наступної хвилі біженців, бо вже сьогодні в Україні кілька мільйонів людей не мають доступу до електроенергії. Але у Польщі змінюються правила перебування українських біженців. Для них зроблять обов'язковим оформлення ідентифікаційного номера ПЕСЕЛЬ. Крім того, з березня наступного року вони зобов'язані будуть платити за тривале проживання у місцях розміщення. Отже, з першого березня дві тисячі двадцять третього року громадяни України, які перебувають у центрах розміщення понад сто двадцять днів, оплачуватимуть п'ятдесят відсотків вартості проживання, включно з їжею, але не більше ніж сорок злотих за одну людину. З травня наступного року українці, які перебувають у центрах понад сто вісімдесят днів, платитимуть сімдесят п'ять відсотків, але не більше ніж шістдесят злотих з людини. Нові правила не торкнуться людей з інвалідністю, дітей, вагітних жінок, осіб пенсійного віку та осіб, які піклуються щонайменше про трьох дітей. У Польщі збережуть нульовий відсоток П Д В на продукти харчування. Нульова ставка П Д В на продукти харчування діятиме до середини дві тисячі двадцять третього року. Таке рішення польського уряду спрямовано на боротьбу з інфляцією та кризою, спричиненою Росією, а також захист гаманців поляків. За підрахунками, завдяки зниженню ставки П Д В на продукти харчування з п'яти відсотків до нуля у рамках урядового антиінфляційного щита, поляки отримали можливість заощадити загалом понад сім і шість мільярдів злотих.
У Польщі стартували курси для охочих перейти на українську мову. Для українців, які намагаються перейти з російської мови на українську, у Польщі створили проект «Єдині». Заговорити українською легко пропонують під час курсу, до якого входять як онлайн, так і офлайн зустрічі. З п'ятого грудня розмовні клуби розпочали свою роботу і в Польщі, зокрема у Варшаві та Любліні. Участь у заняттях безкоштовна. Під час зустрічі говоритимуть про способи подолання мовного бар'єру, найпоширеніші помилки, яких припускаються у переході на українську мову, а також обговорюватимуть українську музику і кіно і жартуватимуть українською мовою. Посилання для реєстрації залишимо під цим відео. І переходимо до наших постійних порад на вікенд. На фестиваль вуличної їжі можете вирушити у Краків. Проходитиме він на площі перед торговим центром Галерія Казімєж по вулиці Подгурська, тридцять чотири з дев'ятого до одинадцятого грудня. Там на вас чекатимуть фудтраки зі смакотою з усього світу. У меню м'ясні та вегетаріанські страви, солодкі та солоні перекуси. Окрім того, на гостей чекають жива музика та конкурси. А у Варшаві у вас буде можливість зробити самим дерев'яні прикраси для ялинки. десятого грудня з одинадцятої до тринадцятої години триватиме безкоштовний майстер-клас по виготовленню дерев'яних ялинкових прикрас. Захід розрахований на дітей у віці десяти-тринадцяти років. Проходитиме він у стайнях Кубицького. Учасники матимуть змогу навчитися основам деревообробки та з того матеріалу зроблять прикраси для своїх ялинок. Під відео для вас залишимо контакти для того, щоб могли з'ясувати ту чи іншу інформацію для себе. Все, на цьому ставлю крапку. Вас, як завжди, запрошуємо підписуватись, залишати свої коментарі і нагадуємо, що всі новини, про які ви сьогодні почули, і не тільки, ви матимете змогу прочитати на порталі Nasha Polsha ПЛ. Зробіть добре не тільки собі, а й своїм друзям, розкажіть їм про наш канал. А я ж кажу вам до зустрічі на наступному тижні.